Замість паперового свідоцтва на гарному бланку із синьою мокрою печаткою просто запис про право власності у електронному реєстрі. Тепер вся інформація зберігається в єдиному сейфі – Державному реєстрі. На руки власник може отримати роздруківку, але на неї не ставиться ні підпис, ні печатка реєстратора.
Тобто, по суті, це документ, який може видаватися не тільки нотаріусом, який сам громадянин може зайти на сайт Міністерства юстиції України, зайти в цей самий державний реєстр речових прав і сам собі роздрукувати цю інформаційну довідку.
Право власності вважається зареєстрованим із моменту внесення запису до реєстру. Це займе не більше 5 робочих днів і обійдеться у 137 гривень 80 копійок. За прискорену процедуру протягом 2 робочих днів доведеться сплатити у десятеро більше – одну мінімальну заробітну плату – 1378 гривень.
На веб-порталі Мін'юсту протягом 2 годин сплачується 5 мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це майже 7 тисяч гривень. Якщо ви обмежуєте реєстратора строком 24 години, це 2760 гривень. Це плата, яка встановлена законом, і насправді додаткових витрат громадяни не мають і нотаріуси не мають права вимагати.
Перевірити відомості можна, не виходячи з дому. Для цього достатньо лише зареєструватися на сайті та подати відповідний електронний запит. Інформація у Держреєстрі відкрита як за об'єктом нерухомості, так і за суб'єктом права власності.
Це набагато простіше, вам не треба бігати в БТІ чи в державного реєстратора. Ви в одному місці і зареєстрували, ну, і посвідчили договір, і зареєстрували право власності. У вас немає черг і всього іншого.
Власникам нерухомості, які не планують її продавати, дарувати чи заповідати, вносити дані до реєстру не обов'язково. Усі паперові документи на право власності дійсні. Проте юристи все ж радять зареєструвати своє майно. Це допоможе захистити його від аферистів.
У подальшому, коли буде чи договір купівлі-продажу, чи дарування, чи спадкування, то вже в цьому випадку буде по новій процедурі проводитися реєстрація. Але до цього ніхто право власності не оспорює. Але я ж кажу, що краще все-таки посвідчити, щоб було менше лазівок у шахраїв.
І навіть якщо допускати і говорити про найпогане, що щось трапилось, і дійсно щось трапилося з системою, не варто хвилюватися, тому що нотаріус обов'язково дублює документи в паперовому вигляді.
Крім того, тепер реєструвати нерухомість можуть не лише нотаріуси, а й органи місцевої влади. Олеся Гурбик, Ігор Коркодим, Ігор Пльонкін, UATV.